Доброго дня, шановні. Були в Костко і продавалась ожина. Отака, два галона написано. Ось у відрі. Зараз покажу, як називається з другої сторони. Де вона є? Ось. Називається вона Честер. Ось у такому відрі. І що, шановні, чого ж я показую? Ну, сорт такий давнішній, безколючковий, е, характерний до Канади, невибагливий. В Україні вже, напевно, за нього забули, бо є гарні польські сорти. Але я його, знаєте, в магазині купили, він був під освітленням. І думаю, треба його спочатку потримати так трошечки в полутіні, щоб він привик, а потім уже висадити на сонячному місці, як треба. Але дивіться, щось під ним отаке є. Я його полила, потім думаю, дай, напевно, я подивлюсь, чи вогка земля, чи ні, як там у нього коренева шийка, бачите, отуди заглибилась. Зачепила, а тут якась така підкладка. Подивіться, зараз вам покажу. Ось вона. Бачите? Ото таке вперше бачу. А там, подивіться, шановні, зараз хочу і то показати, і то. Ось, бачите? Добрива, скільки добрива, погляньте, це осмокот. Тобто добрива пролонгірованого, пролонгірованої дії, довгодіюче таке. Бачите? Ось воно таке, то я, напевно, оце зніму, тому що хай коріння, а, тут ще підкріплено якось. О, отаково. І дивіться, а, це з одної сторони навіть, бачите, як жменю кинули. То я земельки підсиплю легенько тут, хай він, він поки що полила гарно. І земелькою, щоб не парився кущик. А це, дивіться, ось. Не знаю, я думаю, що я правильно зробила, що я це забрала. Я ж уже під доглядом, під наглядом цей кущик. От, поливати буду. І будемо мати ожину, бо ми маємо ожину там наверху. Але вона дрібонька і така колюча-колюча. Я навіть не знаю, чи вона е, сортова, чи, чи вона вже здичіла, як у нас кажуть, не знаю. Ну, то купили ось отака, бачите, вона безколючкова ожина Честер. От такі, ділюся такими новинками. Вона е, має такі, е, такі властивості, що вона стелиться по землі, е, тобто не жене вверх пагони, а така, що стелиться. Ну, якраз пристосована для того, щоб не вимерзати, щоб під снігом і не вимерзати. Ось такі новиночки у мене. Бачите, як осмокот.
Добре, бо я вже злякала, що там коренева шийка чорна, вона, напевно, підсипали та полили, і вона так відреагувала. Зараз підсиплю земельки, буде свіженько їй, і будемо мати ожину. Так що будемо чекати урожаю. Бувайте здорові. А, не сказала, п'ятнадцять доларів коштує. Ну, то вже такий кущик, п'ятнадцять доларів, то це вже якось мені не шкода було віддавати. Ну, все, бувайте здорові.